Всім добрий день! У нас сьогодні гра під назвою «Фатальний вибір». Але перед тим, як ми почнемо грати, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який буде десь отут. А ще можете підписатися на мій твіч, на який я виходжу майже кожен день о дев'ятій вечора. Він буде в описі або навіть тут на екрані, не знаю, подивимося. Ну що ж, погнали, погнали. <laughs> двадцять три сорок. О боже. Я що-то спав і щось прокинувся. Я дуже голодний. Я нічого не купляв, тому буде проблематично що-то поїсти. Може, варто мені піти і пошукати щось на кухні? Ух ти, у мене таке квадратне ліжко. А, я просто майнкрафтер. І тяжело відмовитися від квадратних речей. Ого. Ну, знаєте, такий малесенький у нас хаус. Кухня, а де холодильник? У нас кухня навіть без холодильника, все настільки плачевно. А, молоко. О? О боже, тільки пляшка молока залишилася. О боже. Я вважаю, що мені треба піти і щось купити назовні. Боже, чому хтось стукає мені в двері посеред ночі? Можливо, це сусіди? О, не знаю. А ну, до речі, хатка та й без вікон, сумно це все. Опа-па. О боже, а, мені здалося, ви щось загубили. А що то ви маєте на увазі? Ви мене налякали. О боже, вибачаюся. Якого біса ви робите? Що ви тут робите? Е, вибачте, я постукав в двері. Я випадково постукав в ваші двері, я намагався знайти свою кімнату. Ага, да-да, пізди, пізди, мужик, у якого якийсь шрам на башке, ще й лисий. Я підозрюю тебе, знай це. А як у нас така <laughs> кімната без вікон? Ну, дуже все ужасно. А, мені, напевно, варто піти через emergency exit. Ну, хорошо, тут, напевно, єдиний вихід. <laughs> Може, там ліфт? Не знаю. Не знаю, що спонукає нас іти через emergency exit, ну ладно. Ммм, яка чудова погода, прекрасний місяць, чудова ніч, сміття. Мужик? Е, я вибачаюсь, а що спонукає тебе продавати <laughs> посеред ночі дивні продукти? Що у тебе печиво, яблука, ківі? Апельсини? Лім... Лайми? Що це? Привіт, Рік. А, ми знайомі. Привіт, Елі.
Давно тебе не бачив. Хочеш щось купити? Ти продаєш е, хлоп'я? А, конечно. Ти хочеш їх купити? Конечно. Чудово. Я зараз їх дістану. Почекай тут хвилинку. Мужик якийсь прийшов. Так, а, а чому ти їх насипаєш мені одразу в тарілку? Я що-то не поняла. Що за методи обслуговування в тебе? Перебирає. Ой, ти так любиш мене прям тщательно, напевно, найкращі кольорові. Ах. <laughs> Е, ну, твої хлоп'я все готові. Прекрасно. Рік, віддай. Віддай. Чому твоє лице виглядає наляканим? Ну, да нічого. От, бери і будь обережна. О, дякую. А, це легко для мене. Коротше. Тьомкі-бомкі, пока. А, дякую, що існує дядечка Рік, який просто насипить мені хлоп'я посеред ночі біля мого дому. Він... Мені здається, він займається точно чимось нелегальним, но прикривається це... <laughs> Ну, прикривається. Дуже дивні справи. Ці хлоп'я виглядають смачно. Я голодний, давайте підемо і насипемо мою кімнату. Бляха, насипемо мою кімнату. Підемо в мою кімнату, насипемо молоко. Нальємо молоко. Ах, welcome, welcome. Люблю свій дім, люблю. Люблю себе, люблю свій дім. Так, поставимо сюди хлоп'я. Я що, вмію зумити? О, молоко. <laughs> Це молоко виглядає таким маленьким. А, для, прям для мене. Що? <laughs> Е, мені треба налити просто молока. Це що, що я прочитала? Це молоко виглядає занадто маленьким, що? А? Я не зрозуміла, чому молоко пусте. Мені треба піти на вулицю і знову купити молоко. Блін, мені дають вибір. Піти купити молоко чи з'їсти їм прямо зараз. Ну, блін. Мені так впадло кудись іти назовні. Давайте просто залишимося і похаваємо прямо тут. Я люблю хлоп'я, навіть без молока. Вот, тепер я наїлась, можна тепер йти спать. А вдруг е, наш любий друг Рік займеться реально нелегальними справами і відправить мене на, на дуже добрі діла. Тому що я буду йому заважати. А ви вирішили їсти пластівці безпосередньо без додавання молока. Потім ви <laughs> занурюєтеся в глибокий сон, більше не відчуваючи голод. Хороша кінцівка. Га, ясно. Все-таки мені треба було йти за молоком. М-м- а вдруг мене відправлять на органи, і я, типу, не буду дуже цьому рада.
А вдруг мені поставлять імпланти у вигляді класних рук, робо-рук, і я стану робо-дівкою? І знову переді мною постало питання, чи йти на вулиці ризикувати своїм маленьким життям? <laughs> Чи просто поїсти хлоп'я дома? Конечно ж, ми підемо на вулицю і купимо нову пачку молока. А, надо щось купити, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Жо, погнали. Да, оце ти... Я двері закривала? Сподіваюсь, ніхто не вирішив зайти до маленької мене? Чому маленької? Я доволі доросла жінка, чому я себе називаю маленькою? <laughs> Підемо до нашого друга Рік, який же нас дуже любить і перебирає всі хлоп'яни руками заради нас. Ах, люблю цю ніч, люблю себе. Ах, Рік. О, куда пропав Рік? Він що, закрився? О боже, я думаю, що це, типа, треба повертатись назад. А може я буду торговцем тепер? А? Ні? Ну ладно. А могла б... А вдруг в мене б все вийшло? А вот так. Привіт, гарна леді. Хто ти? Я не знаю, що тобі від мене треба, але тут небезпечно тепер, міс. Хе-хе-хе-хе. Небезпечно? Що ти маєш на увазі? Да, тут небезпечно тепер. І ти повинна кудись дітися, при... гарна леді. О боже, отстань! Я дзвоню в поліцію. Поліція? <laughs> Ти серйозно? Ти дум, ти віриш, що вони тобі зможуть допомогти? <laughs> Що, ні? Отстань, мужик! О, це дуже весело. Ти думаєш, що позвониш в поліцію і вони будуть за тобою. What the fuck? Рік? Це ти? Ти була вбита цієї ночі. У цій квартирі зникло п'ятнадцять людей. Поліція вже направила для розслідування причин цих зникнень, але оскільки вбивця такий розумний і їх <laughs> ваші тіла ніколи не будуть знайдені, ця справа закрита і залишається таємницею досі до сих пір. Вау! Це було і цікаво. Все-таки м- перший вибір був більш корисним. Ось якось отак.
Так як мені здалося, що одної гри на десять хвилин це дуже мало, то ми пограємо ще в одну гру під назвою The B B B T Shop. Б Б Б Б. Язик заплітається чуть-чуть, так що погнали. Сподіваюсь, це гавна хорори, які я дуже люблю. М-м, так, в цій грі є гучні звуки, скрімери, тривожний контент. Як же без нього? Грандіозне відкриття. Після п'яти років накопичення у мене нарешті достатньо грошей, щоб відкрити свою власну бабовну... Боб... Бобачайну. Ага, окей, ось вона. Момент, коли всі ці довгі... Е... Момент, коли всі ці довгі корпоративні дні окупаються у вигляді боби та мрії. Но даже з цим хвилюванням я вся на нервах. Я вложила в це місце все. Я не можу дозволити цьому провалитися. Звісно, ні. День перший. Боби – це все моє життя. Я живу заради бобів і боби заради мене. Ну, поки що не живуть. Я чесно не знаю, з чого робляться ці всі бобові приколи. Так, перевернути вивіску на відкрито. На якому поверсі ми побудували бабовну? Б- бабовну. <laughs> Це ж ніби забігаловка, і чому ми відкриваємося саме вночі? У нас щось нелегальне відбувається? А якщо ми торгуємо чим, чимось нелегальним? Ну, значить, гроші підуть вверх. А потім я в підлогу піду. А, підійдіть до прилавка. Ух ти. Ух ти. Так, розмістити... М- поговорити з клієнтом. О, дамочка, добрий день. Нарешті тут відкрилася бабовна. Я візьму тапіоки, молочний чай. М. Так, інгредієнти. Пустий стакан. Боба. Ми прям в тазу їх зберігаємо. Це той самий тазик, в якому ригала вся сім'я, і ми вирішили його принести додому. Чому б і ні, економія теж важлива штука. Поставити стакан. Молочний чай. Молочний чай. Ух ти. М-м, ні, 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 це трохи не то. О, отут. А, ні, це кошик. Во, молочний чай. Ух ти. Прям так зверху. Ну, ладно. Боба. Отак от. Ви любите ригочку? Я сподіваюся, сподіваєтесь на те, що це тазик митий. Соломинка і кришка. А конкретніше, де мені це взяти?
От у вас double боба. Вона, напевно, буде зла. О, от тут соломинка і кришка. Все. Тут, звісно, подвійна порція, но із-за того, що я тільки відкрилася, я дарую порцію. Я візьму тапіоку молочну. Ах ти тварь! Не сподобалось. Не сподобалось, що я поклала і більше. Які ви всі принципові, йоу! Ладненько, приготуємо спочатку от стаканчик закрити. А у нас будуть якісь типу інгредієнти, типу карамель. А, може, вона хотіла... А може, вона була і не проти, дякую. А якщо вона і була і не проти? Блін. Ну, ладно. Деякі клієнти можуть просити особливі замовлення. Слухати їх уважно і не помиляйтесь. Хм. Що за шуміха навколо цих напоїв? Це молочний чай з тапіокою, також відомий як боба. Ці напої популярні серед молодіжі. Вам стоїть спробувати. Да, хороша відповідь. Ладно, тоді я візьму тапіоку молочний чай для сина і один молочний чай без боби для себе. Не впевнений, що довіряю цим жевательним штучкам. А в чому прикол приходити в боба штуку і не пити боби? У нас же концепція спеціально готувати боби. В чому прикол, мужик? Ти що-то неправильно поняв. Ой. Вот тобі соломиночка, тримай, кушай, насолоджуйся. Ой, вибач, я забула. Тут трохи не так це працює. І один без нічого. Скучний ти. Вот так, вот так. Все, насолоджуйтеся, хавайте, будьте щасливими. Ех, сподіваюсь, це того варте. Конечно ж. Різа, двадцять два долара. Ммм, а бізнес іде вгору. Я, звісно, не знаю, чому... О, піздюк. Ура, боба-чай! Старша сестра, можна мені два тапіока молочних чая, будь ласка? Ну да, два б... А ще раз? Бляха, ще раз. Два тапіока молочних чая. А, просто однакові напої. Ну, у нас, звісно, трохи бізнес ще розвивається, нема ніяких інгредієнтів, трохи сумно. Ну, нічого. Згодом все додасться. Fuck. Я не можу... Fuck. Я приготувала говняний чай. Я думала, ми зможемо засунути. От, може, через ту дирочку в кришечки. Ну, ладно. Блін, я кришку забула. А! Я забула кришку. О, нет. Ну, ну нічого. Да, трохи вилились, чуть-чуть буває. Треба менше спішити. Мені здається, я перевожу трохи продуктів. <laughs> Ну, є така... Є таке відчуття. А можна вилити цей чай?
Нет, нельзя. Ладно, зараз ми наповнимо спочатку. Чуть-чуть перевожу продукти. Ну, нічого. Вот, насолоджуйся. Дякую. Сестра, тобі потрібно додати полуничну тапіоку в меню. Вона підніме твої продажі. Да, я погоджуюсь. Розширення меню може бути хорошою ідеєю. Я проведу якісь іслідування після цього. Ну, ладно. Вообще-то це треба було одразу робити. О, корійці, це ваші бі ті ес, да? Ого, не очікував побачити таку гарну дівчину за прилавком. Ой, це про мене. <laughs> Можна мені один тапіоко молочний чай з, до... з додатковою тапіокою? А пососать ти не хочеш? Хорошо, ладно, додаткова тапіока буде тобі. Это грабеж. Мальчик, это грабеж. Ну на, на, подавись. Подавись, мальчик. Дякую. А, до речі, ти дуже мила. Можна твій номер? Нет. Дати фальшивий номер? А якщо він буде до мене потім приставати? Нет. Ну, ладно. Може бути, може я зробив помилку. Да пошел ти. Не люблю знайомитися з мужиками вночі. На сьогодні все. Надо прибрати в магазині і підготуватися до наступного дня. Серйозно, чому ми працюємо вночі? А, перевернути вивіску, ладно. Єбать ви свинь! Йоу! Вообще-то ми закриті. Я так вибачаюся, я хотіла вас налякати. Я, тобто я не хотіла вас налякати. Я побачила, що ти збираєш, збираєшся закриватися, і мені прийшлося тікати. Ми закриті, вон звідси! <laughs> Будь ласка, мені просто треба щось соле... солодке, щоб не заснути. Я працюю в цьому приміщенні, мені треба до завтра. Якщо його не закончу, начальник мене вб'є. М-м. Я сказала ні, вон отсюда! <laughs> Якщо я не закончу, а чого мене уволять? Вон отсюда! <laughs> Ладно, вибач. Да, ми закриті, проваливай. От нахаби. Закриті так закриті. Все, нікого не впускаю. Прибирати стільці. А на що ми їх взагалі виставляли, якщо ніхто сюди не сідає? У нас взагалі якісь клієнти доволі швидкі. Приходять і уходять. Навіть ніхто не сідає і не хоче. Як взагалі тут опинилися бруд, якщо ми сюди ніхто не заходив? Ну ладно.
Я сподіваюся, ця жінка потім не вб'є мене випадково з ножем із-за того, що я не зробила <laughs> чай з тапіоками. Ну, всяке буває. Злі жіночки теж водяться. Вийти з магазину, щоб завершити день. Ну, там трохи молоко валя. Е, та насрать. Ой, це ж мої гроші. От все повинно бути в касі. Все, нарешті день прекрасно закінчився. Кінець першого дня. Я тяжко працювала, було дуже важко. Ах, клятство! Ось і все закінчення гри. Це було інтересно. Шкода, що, звісно, це тільки демка, але, сподіваюсь, в майбутньому буде продовження. Мені сподобалось. Так що дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока!